Щиро вітаємо всіх з Днем захисників і захисниць України.
Зі святом мужності, честі, доблесті і незламності національного духу.
У 2022 році День захисників і захисниць України наші воїни зустрічатимуть в полі бою.
У цей день ми дякуємо нашим воїнам за чисте небо.
І пам'ятаємо, якою ціною вони наближають нашу перемогу.
На честь свята ми вітаємо всіх, хто носить високе звання захисника і захисниці України.
Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни ЗСУ, воїнам запасу.
Батькам і матерям воєнних бажаємо міцного здоров'я.
Добра, щастя, миру, злагоди, перемоги вам та вашим родинам.
Ви сильні, стійкі, сміливі і хоробрі.
Нехай служба буде спокійною і мирною.
А життя яскравим, довгим, а в домі панує тепло, затишок і любов.
Шана і слава нашим захисникам України!